В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З'явився ти сьогодні вселенній, і світло Твоє, Господи, опромінило нас, пізнавши Тебе, співаємо. Ти прийшов і появився світло недоступне. Жоден язик неспроможний благохвалити Тебе достойно, ані жодний розум, навіть надлюдський неспроможний Тебе славити, Богородице, бувши доброю, прийми нашу віру, бо нашу божественну любов Ти знаєш, Ти провідниця християн, і Тебе прославляємо. Жоден язик неспроможний благохвалити Тебе достойно, ані жодний розум, навіть надлюдський неспроможний Тебе славити, Богородице, бувши доброю, прийми нашу віру, бо нашу божественну любов Ти знаєш, Ти провідниця християн, і Тебе прославляємо. Жоден язик неспроможний благохвалити Тебе достойно, ані жодний розум, навіть надлюдський неспроможний Тебе славити, Богородице, бувши доброю, прийми нашу віру, бо нашу божественну любов Ти знаєш, Ти провідниця християн, і Тебе прославляємо. З'явився ти сьогодні вселенній, і світло Твоє, Господи, опромінило нас, пізнавши Тебе, співаємо. Ти прийшов і появився світло недоступне. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. З'явився ти сьогодні вселенній, і світло Твоє, Господи, опромінило нас, пізнавши Тебе, співаємо. Ти прийшов і появився світло недоступне. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. З'явився ти сьогодні вселенній, і світло Твоє, Господи, опромінило нас, пізнавши Тебе, співаємо. Ти прийшов і появився світло недоступне. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. З'явився ти сьогодні вселенній, і світло Твоє, Господи, опромінило нас, пізнавши Тебе, співаємо. Ти прийшов і появився світло недоступне. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. З'явився ти сьогодні вселенній, і світло Твоє, Господи, опромінило нас, пізнавши Тебе, співаємо. Ти прийшов і появився світло недоступне. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. З'явився ти сьогодні вселенній, і світло Твоє, Господи, опромінило нас, пізнавши Тебе, співаємо. Ти прийшов і появився світло недоступне. Жоден язик неспроможний благохвалити Тебе достойно, ані жодний розум, навіть надлюдський неспроможний Тебе славити, Богородице, бувши доброю, прийми нашу віру, бо нашу божественну любов Ти знаєш, Ти провідниця християн, і Тебе прославляємо. Жоден язик неспроможний благохвалити Тебе достойно, ані жодний розум, навіть надлюдський неспроможний Тебе славити, Богородице, бувши доброю, прийми нашу віру, бо нашу божественну любов Ти знаєш, Ти провідниця християн, і Тебе прославляємо. Жоден язик неспроможний благохвалити Тебе достойно, ані жодний розум, навіть надлюдський неспроможний Тебе славити, Богородице, бувши доброю, прийми нашу віру, бо нашу божественну любов Ти знаєш, Ти провідниця християн, і Тебе прославляємо. З'явився ти сьогодні вселенній, і світло Твоє, Господи, опромінило нас, пізнавши Тебе, співаємо. Ти прийшов і появився світло недоступне.